Перед тим, ніж ми перейдемо до налаштування і створення вже більш складного функціоналу програми, це сторінки реєстрації, бази даних і всяких інших складних е, структур сайту, я хотів ще звернути увагу на дуже важливий елемент е, дизайну вашої платформи – це шрифти. Е, сам Bubble має функцію, яка дозволяє вам завантажувати з Google шрифти, які є, власне, в його бібліотеці. Але якщо ви захочете, наприклад, додати більше стилю вашому сайту, то ви, можливо, будете шукати інші шрифти, які більш адаптовані, наприклад, під українську мову. І у нас в Україні зараз, на щастя, таких є багато. Але щоб їх встановити в Bubble, тут приходиться інколи зробити свого роду танці з бубном. Я зараз вам покажу, як ви можете завантажити свій шрифт, використовуючи, наприклад, платформу MacPaw. У них є класний шрифт, який називається Fixel або Fixal, не знаю, як точно, але він мені подобається. Ви можете його перейти, завантажити для вашого зараз тестового продукту, який ви створюєте на сайті, загугливши його, або я залишу навіть десь посилання на нього у описі, для того, щоб вам швидше було перейти. І ви можете навчитися заодно завантажувати їх у Bubble. В принципі, те саме ви зможете зробити з іншими шрифтами, якщо ви хочете використовувати, наприклад, шрифт український, який розробила команда Дія, тобто держава у смартфоні, то ви також можете зайти на інший сайт. Зараз я вам його теж покажу. Ось, ми знаходимося на сайті Міністерства цифрової трансформації України, і в них також є дуже цікавий шрифт, якщо ви раніше його не використовували. Він досить популярний, можливо, вже для когось навіть видається банальним, але все ж таки його можна у вашому, якщо це є тестовий якийсь проект, який ви хочете в портфоліо додати, то чому б і не використати. Отже, у вас є вже як мінімум два україномовних шрифти, які можна застосувати і на практиці якось їх протестувати. Тому переходимо зараз в редактор, я покажу, як це зробити. Отже, якщо ми зайдемо в налаштування, вкладка General, то внизу буде в нас Custom Fonts, тобто кастомні шрифти, які ми можемо завантажувати. Як видно, я вже завантажив Fixel, і зараз вам, в принципі, покажу, як це робиться, тому що з першого разу в мене самого також не виходило, оскільки тут є ще деякі проблеми з е, самим шрифтом, який може мати теж декілька різних форматів. Нам потрібен формат C S S, щоб ми його могли передати і витягувати з нашої бази даних. В принципі, робиться це все просто. Якщо ви хочете е, завантажити звичайний гугловський свого роду шрифт, то це просто. З цим ви розберетеся самостійно. Якщо ви хочете використовувати якийсь свій шрифт, якого немає в сімействі Google, то вам потрібно перейти в редактор. А в редакторі вам потрібно знайти е, file uploader, є така штука, яка дозволяє нам завантажувати файли в систему. Тобто це може бути навіть, якщо ви використовуєте для ваших користувачів, щоб вони якісь файли завантажили, також ви можете самі завантажити будь-який файл. Е, отже, я додав file uploader. Ось так він виглядає. Я відцентралізую. Коли ми заходимо в перший етап, ми можемо самі завантажити якийсь файл, тобто зразу у редакторі. В даному випадку, якщо ви вже завантажили Fixel або будь-який інший шрифт, ви можете натиснути Upload і вибрати цей шрифт з вашої бази даних. Ну, точніше, не бази даних, де ви його зберегли, звідти ми його передаємо. В моєму випадку я зараз його завантажу також з свого Google диска. Так, коли ви завантажите цей файл, у вас появиться ось це посилання, яке потрібно скопіювати. І зараз в наступному е, кроці я покажу, що слід зробити далі вже не в редакторі Bubble. Наступне, що вам слід зробити, це відкрити на вашому комп'ютері блокнот і створити ось такий запис у ньому. Font face, і далі це свого роду структура C S S формату, яка буде зберігати ваш шрифт на вашому застосунку. Перше, що у нас є, це є ключ Font Family, і ми йому даємо ім'я, в моєму випадку це є Fixel. Далі це є source, тобто місце, де він буде зберігатися, це свого роду посилання. Це посилання якраз коли ви завантажили ваш файл в Bubble, то, що було попереднім кроком, і це посилання ми скопіювали, і нам його потрібно сюди вставити. Я вам цей код передам, ви зможете його скопіювати для того, щоб просто замінити ось цю структуру від H T T P S, дві крапки, також треба буде доставити, тому що може бути так, і скоріше буде, що у вас він збережеться тільки починаючи зі двох слешів. І наступне, це ви робите, просто заміняєте ось цей U R L на свій. Після цього нам потрібно зберегти наш файл, і коли ми обираємо зберегти, ми обираємо зберегти як. Наступне ми додаємо C S S, і цей файл буде збережений на робочому столі у форматі C S S. І це все. В наступному кроці ми його ще раз завантажимо у наш застосунок і потім перейдемо у меню, де можна використати цей шрифт, тобто додати його у список наших шрифтів. Наш попередній файл має закінчення O T F, і зараз ми повторно завантажимо новий файл в форматі C S S. Я зберіг його на свій робочий стіл. Так, я завантажив, і тепер ви бачите, що закінчення цього файлу вже C S S, тобто цей формат, який буде підтримуватися і застосовуватися в нас в сімействі шрифтів. Наступним кроком нам потрібно відкрити Setting, General перейти, знайти наші е, шрифти, Custom Fonts, і тут ми можемо задати будь-яку назву, в моєму випадку вже є збережений, тобто це посилання вже використовується.
Ви також не забудьте додати повну структуру U R L посилання, обов'язково має бути H T T P S, дві крапки і два слеші. Слеш, наскільки я пам'ятаю, передається. Тут ми вставляємо наше посилання і додаємо Add Font. Після цього він у вас появиться у списку доданих шрифтів. І наступним кроком, коли ми вже відкриємо наш редактор і будемо додавати, наприклад, текст, він зараз в мене вверху додався, make last. Давайте задамо йому, що це є H один. Ну, умовно, хай це буде текст, і заголовок я напишу заголовок H один. H один і шукаємо в нашому, серед наших шрифтів наш Fixel. Як ви бачите, він є першим, і я додав саме bold, тобто сімейство, де, власне, він буде жирним відмічатися. І таким чином ми можемо додавати декілька шрифтів. Рекомендую використовувати один, ну, максимум два, в принципі, цього буде достатньо. Е, вашим домашнім завданням буде в межах цього курсу створити шрифти і налаштувати їх під шість рівнів заголовку і параграф. А це поки що я вам залишаю як підказку, як можна використовувати і додавати швидко свої шрифти.